Президент України Володимир Зеленський здійснив важливий візит до Польщі, де провів зустрічі із прем'єром-міністром Дональдом Туском та президентом Анджеєм Дудою. Цей візит став не лише проявом дипломатичної підтримки, а й можливістю для України закріпити важливі позиції на міжнародній арені. Прем'єр Польщі Дональд Туск на спільній конференції з Зеленським сказав дуже тривожну річ. А що саме? Він заявив, що Росія планувала терористичні атаки не лише на Польщу, а й на міжнародні авіалінії по всьому світу. Це вкотре підтверджує, що російська агресія – це глобальна загроза, а не локальний конфлікт. Такі слова польського прем'єра – це сигнал для міжнародної спільноти діяти швидше та рішуче. Далі Зеленський зустрівся із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Він дуже чітко заявив, що кожен раз на міжнародних зустрічах він наполягає на тому, мається на увазі Дуда, щоб Україну запросили до НАТО. Ну, для Дуди це не просто політика, а це питання безпеки всієї Європи. Він сказав, що вступ України до Альянсу – це найкращий спосіб гарантувати стабільність в регіоні. Ще один важливий момент – наша позиція щодо членства в НАТО. Володимир Зеленський окреслив стратегічні цілі України. По-перше, це справедливий мир. Для цього необхідно не лише завершити війну, а й створити умови, щоб Росія більше не могла загрожувати Україні там чи Європі. Зеленський наголосив, що без вступу України до НАТО та ЄС, а також без значної військової підтримки, досягти цього буде неможливо. Ну а міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прямо заявляє, що Україна не піде на жодні компроміси. Навіть під час переговорів про припинення війни це питання не буде обговорюватися, мається на увазі вступ до НАТО. І тут давайте ще раз. Тобто, наразі Україна заявляє, що ніяких компромісів щодо вступу в НАТО навіть під час переговорів про припинення війни. Це звучить як чіткий сигнал всьому світу, що ми не збираємося поступатися своїми принципами навіть у такі складні часи. Сибіга підтвердив, що вступ України до НАТО залишається незмінним пріоритетом країни, і наша держава не збирається торгувати цим правом. І ви мені скажете, що та Україну не візьмуть в НАТО, кому ми нужні. І, можливо, ви будете праві, але, за словами Андрія Сибіги, вступ України до НАТО – це, слухайте уважно, найдешевший спосіб забезпечення <laughs> європейської безпеки, як це не парадоксально звучить. І це логічно, адже якщо нас захистити зараз, це вбереже від масштабних конфліктів у майбутньому.